Таких історій, як ця, тисячі. Боротьба, яка тривала в повоєнний час на теренах Західної України, залишила жорстокий слід на не одній родині, змінила долю тисячі українців тільки за те, що вони прагнули бути вільними. Це історія про те, чому ми маємо пишатися червоно-чорним прапором. Це реальна історія однієї прикарпатської родини. Мама Марійчин Ганна Іванівна. Справжнє ім'я Мотря, Гануся Вацеба. Народилася 28 серпня 1950 року. На четвертий день після народження дитину Мотрю батько Вацеба Григорій відніс в село Яблуницю на збереження і виховання чужим людям, в сім'ю Манівчук Гафії, яка на той час також була вагітна, і влаштували так, ніби народилися двійнята. Манівчук Гафія змогла виховати дитину і зберегти листи заповіти, які повстанці Сулима і Калина залишили своїй дитині Мотрі Ганусі.
Мої неню, я виджу їх руки, я виджу їх очі, я чую їх подих. Неню, як ви близько зараз коло мене, як ви зо мною.
Слава Україні, дорога моя дитино, Мотренько. Якщо доля не судила тобі бачити свого батька, то прийми від нього кілька слів, писаних до тебе на четвертому тижні твого народження. Знай, ти прийшла на світ в час найжорстокішої війни українського народу проти північної Москви. Сьогодні ми прийшли відвідати тебе. Відвідати, може, останній раз в життю, бо ми відходимо в інший терен, і тільки Всевишній знає, чи тебе ще побачу. Останні мої слова до тебе – це заповіт. Добро нації – найвищий наказ. Для неї ти віддаш силу, розум і життя так, як я складаю голову на її жертівнику. Якщо ти зрадиш український народ, то я вже проклинаю тебе. А мій дух не дасть тобі спокою ніколи. Прийми останній гарячий поцілунок. З болем серця лишаю тебе. Прощай, твій батько.
Боже, чому ти нам дав таку тяжку долю? Ну коли ти уже дозволиш нам бути газдами на свої земленці, Боже? Мамко, як мені нині гірко, що ви не зо мною.
Кохана доня, Мотренько, хто знає, чи судьба дозволить мені бачити тебе в житті, бо в таких жорстоких днях, як ми живемо сьогодні, то дуже важко. Куди не повернешся, скрізь чатує на тебе ворог. Але для мене, коли опам'яталася від тяжких болів і побачила тебе живеньку, на хвилину забула все горе, так легко було на душі і серці. Але недовго я тішилася тобою, бо на четвертім дні твого народження батько з хлопцями забрав тебе від мене і поніс в село на виховання. Кохана донечко, чи можеш собі уявити ти, як тяжко було мені віддавати тебе у незнане? Коли ти будеш читати, то лиши собі його надалі в пам'яті від нещасливої мами. Цьомую міцно та благословляю на щасливу путь. Постій, 25 вересня 1950 року. Мама.
Нене, чуєте, нене, я ніколи не зраджу свого народу, навіть якби мала за то заплатити страшну ціну. Клянуся вам, мамо і таточку, бо ви вже є герої. Я знаю, що ви перше не вірили у це. Ви думали, що це все намарне. Але, тату, мамко, це не намарне. Ви є прикладом для інших. Я хочу, би ви знали, я вже не є раба, я є вільна. Я така вільна, як мільйони синів і дочок в нашій Україні.
Сіріли у сумерках півночі шатра, затих, мов у темному безрусі ліс, лиш ясним багаттям світилася ватра і сипала зорям привіт.
Історію, яку ми вам намагалися переповісти, може, щось вигадали, може, щось дофантазували, але вона є насправді реальною і є маленьким фрагментом нашої споконвічної боротьби за волю і незалежність. І історія є реальною, і в нас сьогодні в залі присутня Людина, про яку йшла мова, дівчинка, якій адресовані були ці листи. Це Мотря Ганна Вацеба. Я запрошую сюди до мікрофону, а також її сина Андрія Марічина із села Яблуниця.
Найбільше, що я хочу подякувати Богові і тим людям, які зуміли зорганізувати такий захід, але найбільше подякувати вам за те, що за ту добру пам'ять, за тих людей, які справді віддали своє життя, не думаючи про вигоди і про ще щось. Я тут знаходжуся зі своїм сином Андрійком. У нас є ще одна донечка Маруся, яка вдома залишилася, і ще є один син Тарасик, який зараз там далеко продовжує ту справу, яку почали його діди і бабця. І немарна була боротьба моїх батьків, я дуже тим горджуся, але ще й горджуся тим, що ми такий славний український рід. Тому я не знаю, чи варто це зараз сказати, але йдуть вибори, і нехай усім Бог помагає, хто щирим серцем, хто з душею, справедливістю йде за волю, за Україну, за народ, за честь і за славу.
Я гордий, що я внук героїв, які загинули в бою за волю України, розуміючи, що на той час вони не мали жодних шансів здобути незалежність. Мій рідний брат Тарас, батько трьох дітей, залишив сім'ю, свій маленький бізнес і поїхав на фронт воювати з російським окупантом. І я зрозумів для себе, якщо я не йду на фронт, то я повинен тут все робити для того, щоб хлопці мали куди повернутися. Я щасливий, що на своєму шляху я зустрів таких хлопців, які вже повернулися з АТО і готові ще раз закотити рукава після Майдану, після АТО і зібратися з усіма силами і попробувати збудувати нашу європейську, демократичну, незалежну Україну. І я би хотів також, щоб тут до нас вийшов мій найближчий друг Володя Губарчук, який реально в теперішній час здобував нашу незалежність. Володю, вийди, будь ласка, сюди.
Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Мені зараз трошки буде важко говорити, бо тому що я виховувався в такій патріотичній християнській сім'ї. Я народився дев'ятим в сім'ї, наймолодшим.
І мій батько розказував мені історії про моїх дідів, які теж реально були воїнами УПА і які проливали свою кров за волю і незалежність нашої України. Численні покоління йшли на муки і смерть, щоб хоча зажевріла зірка свободи нашої держави. Тож я би всіх попросив, щоб ми хвилиною мовчання вшанували всіх тих героїв, які поклали життя і голови за нашу волю і незалежність, будучи в лавах УПА, а також всіх борців, які на Сході поклали також в даний час голови у цій підлій війні з російським окупантом. Я вам хочу всім подякувати і побажати вам всього найкращого, щастя, здоров'я.
Ця боротьба триває століттями, а ворог залишається той самий – кривава, брехлива, зажерлива Московія. Не може змиритися наш північний сусід, що Україна відбулася як держава, а українці повернули собі честь, гідність та волю. Про це ми хотіли б розповісти у нашому відеокліпі на пісню гурту «Брати Станіслава ВОЛЯ» Україні та всім захисникам України присвячується.
Я за тебе, любий сину, стану в пекло бою, за люд Божий, за Вкраїну, за святую волю.
Розвіє вітер чорний дим, я за ним піду. Залишусь вічно молодим, лиш відведу біду. Розвіє вітер чорний дим, залишить сивину. Незламний дух, то є син і брат воістину. ВОЛЯ! Я розірву руками кайдани з ланцюгами, не буде більше так. ВОЛЯ! Гарячими серцями, відважними думками, так заповів козак.
Розвіє вітер чорний дим, проглянуть небеса. Розвіє вітер чорний дим, вогнище догора. Розвіє вітер чорний дим, я піднімусь з колін. Розвіє вітер чорний дим, героям мій уклін. Воля! Розбитими шляхами, розпеченими днями, я волю принесу. Воля! Розлючені псами та загнані вовками, я волю збережу. Воля! Я розірву руками кайдани з ланцюгами, не буде більше так. Воля! Гарячими серцями, відважними думками, так заповів козак. Воля, наша доля, йти до бою за сурмою. Воля, наша доля, йти до бою за сурмою. Сини хоробрі та відважні доньки гордо піднімуться, стануть на руїні. Зрадливих друзів і ворогів проклятих ми всіх зметемо. Слава Україні! Воля! Я розірву руками кайдани з ланцюгами, не буде більше так. Воля! Гарячими серцями, відважними думками, так заповів козак.
Дякуємо. Я кілька слів розкажу про історію цієї пісні, яка була написана хлопцями з Івано-Франківська Володимиром та Сергієм Гупал. Гурт «Брати Станіслава» в перші хвилини після розстрілів на Майдані. Ми пишаємося з тими, що доля нас звела з цими чудовими хлопцями, але інтригу цього відеокліпу ми тримали до кінця, і вони вперше сьогодні бачили її. Я запрошую Сергія і Володимира сюди, щоб вони поділилися своїми враженнями. Чи втілили ми, можливо, ваші думки і ідеї, коли писалася пісня?
Доброго вечора усім насамперед. Вітаємо усіх з святом. Насправді важко говорити, тому що тон такий задали спочатку програми. Ну, в мене ком в горлі стоїть, я навіть говорити не можу. Про враження я готовий на коліна ставати, чесно. Супер, супер, дуже круто. Олександру велике дякую. Молодці.
Окремо дякую, хочемо сказати всім людям, які були причетні до цього кліпу, до зйомок цього кліпу. Олександру Балташеву, Тетяні, Андрію, всім людям волі, всій команді, актерам, так, актерам, як то правильно сказати, і нашим хлопцям, музикантам. Всім дякую.
Я запрошую людину, яка, в принципі, втілювала всі наші ідеї, писала проект, була режисером зйомок, шукала локації, шукала акторів, підбирала декорації, собак шукала, орлів по цілій області. Олександр Балтушев, ідейний натхненник і режисер цього кліпу, він розкаже про те, як створювався кліп, і запросить його учасників.
Дуже дякую, я вас не бачу. Ну, насправді, це для нас був такий experience, величезний досвід, тому що у нас був місяць підготувати це все. 4 дні для зйомок, кожного дня знімали по 15 годин. Ну, типу, дуже важко зараз зібрати це все докупи, враховуючи ще режисуру повну цього заходу. Розкажу вам коротко про акторів. Насправді в нас були і професійні актори, і хлопці, які взагалі вперше. Ну, тобто вони взагалі вперше прийшли і взяли таку головну роль. Це Богдан Фаштрига, якщо він є. Я не знаю, якщо можна, то ходи сюди, Бодя. Це головний герой. І ще у нас був один головний герой, це Андрійко Байдак. Ходи теж сюди. Це люди взагалі досвіду не мають. Ну, на знімальному майданчику вони були вперше, але це було дуже круто. Я готовий знімати їх щодня там, насправді, чесно. Дякую дуже.
От, також у нас був питання стояло з лірником. Ми дуже довго шукали його, і для нас була велика проблема знайти хорошого дідуся з сивою бородою. Ну і ви не повірите, насправді це Джон Стоук. Джон, come here. Він ірландець, він приїхав до Івано-Франківська, мешкає тут буквально 2 місяці, він сам з Ірландії. Тому, ну, просто Всевишній нам допомагає в таких штуках. Thank you, John. Також є хлопці, я хочу запросити знімальної групи, Назар Ортинський, Ігор Полатайко є, який займався реконструкцією Майдану, де ми знімали, теж неймовірний обсяг, ну, дуже багато там було пропрацьовано з його сторони. Микола Басараб, козак, так. Ходи, Микола. Я хочу, щоб Микола Басараб, він козак і державний службовець. І <laughs> це дуже круто. І виявляється, хлопець скаче ще й стоячи на коні.
Слава Ісусу Христу! Звичайно, переглядаючи сьогодні цей кліп, от в грудях приємно стискається серце. Хочу побажати вам всім одного, щоб очі того маленького хлопчика, який в своєму сні бачив дуже-дуже багато поєднань ще з часів УПА аж до сьогоднішніх днів, були веселими. Щоб він такі фрагменти навіть і в снах надалі не бачив. Всім я хочу побажати, звичайно ж, миру. Україна – держава сильна, українці – найсильніший народ. Ми переможемо любе найсильніше, найгірше зло. І ми побудуємо ту державу, на яку ми заслуговуємо. Слава Україні!
Всім доброго вечора, доброго здоров'я. Насправді дуже вам дякую за те, що ви завітали сьогодні сюди. Дякую за таку теплу прем'єру, яку я не очікував. І дякую творцям кліпу за те, що він вийшов кращим, ніж навіть я міг сподіватися. Доброго всім здоров'я, гарного вечора.
Та відважні доньки піднімуться, стануть на руїні. Друзів і ворогів проклятих ми всіх зметемо. Слава Україні! ВОЛЯ! Я розірву руками кайдани з ланцюгами, не буде більше так. ВОЛЯ! Гарячими серцями, відважними думками, так заповів козак.
Дякую!
Гучніше!